Любі мої, вітаю! З вами Галина Пригріз. І сьогодні я закриваю ще одну модель, тобто завершую. І ось таке цікаве закриття. В'язала я на спицях номер чотири, потім три рядочки пров'язала на спицях номер три, а гачком закриваю два двадцять п'ять. Ось таке гарне ніжне закриття. І ось так воно в'яжеться. Піднімаю петельку, знімаю зі спиці і протягую через всі три. Знову ж ось тут підхоплюю, зі спиці підхоплюю і протягую через всі три. Ось тут крайню, ось тут зі спиці і разом. Ось так класно. Трішечки-трішечки зібрано. І от така акуратна робота у мене виходить. Підхопила, на спиці підхопила і разом пров'язую. Ось підхопила, підхопила і разом підхопила, підхопила і разом ось цю половинку петлі зі спиці зняла і разом. Дуже просто, надзвичайно легко, але дуже-дуже класно. Ось так покажу ще ближче. Підхопила ось тут, потім зі спиці і пров'язую. Підхопила, підхопила і пров'язую. Це один рядочок.
Пров'язую так повністю по колу, підхопила, підхопила. І так повністю пров'язую по колу. Ось такий варіант закриття. Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, і я завершую ще одну роботу. Обв'язка краю завжди може бути різною. Перший рядочок я закрила повністю спицями, звичайним способом спицями. Другий рядочок взяла гачок і ось так пров'язую на півстовпчики. Гачок я взяла номер три, в'язала сам виріб спицями номер чотири. Закривала також номер чотири. Гачок взяла номер три. Пров'язую ось так за дві половинки петлі напівстовпчиками. Це зразу після спиць. Це перший рядочок. І ось переходжу на другий рядочок. Це завершила. За задню стіночку ось так. Гачок номер три. Тобто, після закриття спицями у вас вийшов ось такий один рядочок напівстовпчиками. Слідуючий рядочок пров'язуєте ось тут за задню половинку петлі гачком. Якщо потрібно полотно стягнути, ви можете взяти гачок меншого розміру. Я пров'язую тим самим гачком номер три. Знову ж за задню половинку або за накид, ось тут ззаді, по принципу спірального в'язання, теж напівстовпчики. І ось так у мене виходить, бачите, косичка. Отаке завершення рядочка. Продовжую по всьому колу.
Напівстовпчики, напівстовпчики. Ось, не завертається, не закручується, не закручується. Бачите, якщо спицями закрили, закручується. Якщо ось обв'язала напівстовпчиками, закручується. Ось тут уже пров'язала буквально маленький кусочок, ну ще кілька петель пров'яжу. Ось бачите, самі напівстовпчики, вони закручуються теж. За задню половинку петлі, під цим відео також буде посилання на спіральне гачкування або на спіральне в'язання гачком. І ось так за задню стіночку петлі, за задню стіночку петлі або за накид. І ось так, бачите, взагалі не закручується. Тобто лежить ось просто стовпчики з накидом, вони закручуються. І лежить ось цей варіант. Бачите, рівненький, гарненький, акуратненький. Всім рівних петель, ваша Галина PRIGRIZ. Ось така гарна планочка виходить, як бачите. Один, два, третя косичка. Звісно, вона, бачите, не закручується. Її можна залишати так. Ось, рівненька, гарненька. Але мені хочеться ще пройти рядочок. Так, мені тут ще два стовпчики дов'язати. Це гачком два двадцять п'ять. І мені хочеться пройти рядочок ось так, під задню половинку петлі і протягнула, під задню половинку петлі і протягнула, і протягнула, і протягнула. Як на мене, то начебто завершений рядочок, завершена планочка. Можливо, це щось таке особисте. Ось так. Бачите, яка гарна і акуратна. Одна петелька навіть тут виходить. Ось. Можна залишити так, можна пров'язати петельку. Рівних вам петель.